Виробляють порошки та мийні засоби. У Вінниці запрацював ще один завод після півторарічної перерви. Українська компанія «Крайтекс-Сервіс» офіційно запустила виробництво на потужностях колишнього заводу «Вінницяпобутхім», переданого в управління «АРМА». Підприємство не функціонувало останні півтора року, адже кінцевим бенефіціаром був російський власник. А зараз тут вже виготовляють пральні порошки, рідкі засоби для прання, миття та чищення, а також косметичні товари. За словами заступника міського голови Андрія Очеретного, новий вінницький завод має дванадцять промислових ліній. Тож в майбутньому тут в посиленому режимі будуть нарощувати українське виробництво та створять сотні робочих місць для людей.
Сьогодні більше ста людей вже працевлаштовано. І е, левова частка – це дев'яносто відсотків цих працевлаштованих людей, які працювали на попередньому виробництві, яке очищене від російського вже бізнесу, російської е, присутності, і сьогодні працювати буде виключно на Україну. Е, в подальшому, які ми плани почули від Крайтекса, і ми дуже їм вдячні за такий меседж для всіх, це плюс сто нових робочих місць найближчим часом, і вони вже набирають цих людей, і ми закликаємо, щоб ви всі меседжі це передали далі, що потребує підприємство працівників. І до кінця року ще планують сто, тобто більше трьохсот нових робочих місць. Е, ми маємо пам'ятати, сьогодні велика кількість у нас внутрішньо переміщених осіб. Харківської, Херсонської, Донецької, Луганської областей, Запорізької. Е, дуже багато людей потребують соціального захисту і роботи. І якраз на таких підприємствах, які відновлюють роботу, відновлюють, скажімо, впевненість в завтрашньому дні, які сплачують податки, військовий збір, який допомагає армії. Ми маємо цих людей підтримати. Закликаю інвесторів, вкладайте в Україну. Переконаний, що той, хто вкладе, буде мати величезні в майбутньому преференції, тому що ви перші, хто зайшов. І сьогодні, якщо говорити про роботу нового підприємства в місті Вінниці Крайтекса, мені приємно констатувати факт, що також відбувається синергія з місцевим бізнесом. Ви бачили е, упаковку, в яку розливають, Базис двадцять одинадцять, сьогодні вінницьке підприємство, яке постачає тару. І таких синергій дуже багато. тридцять-сорок відсотків зменшення імпорту саме ось цих, в цьому сегменті – це дуже-дуже чудовий показник. Купуйте українське, купуйте вінницьке і разом до перемоги.